У п'ятницю 21 жовтня міський голова Андрій Фісак побував на батьківських зборах в дитячому садку номер 30. Окрім Андрія Петровича, на збори прийшли секретар міської ради Олександр Саюк, заступник міського голови Ольга Коник, начальник відділу освіти і науки Валентина Сафонова, начальник управління житлово-комунального господарства Всеволод Зінченко та депутати міської ради Сергій Тихенко та Олександр Рибаков. Основною метою зустрічі стало обговорення теплопостачання в дошкільному закладі. Очільник міста відповідав на питання батьків, пояснюючи їм нюанси встановлення та введення в експлуатацію обладнання для обігріву дитячого садка. Затримка з теплопостачанням в садок номер 30 зумовлена тим, що на початку осені від цього об'єкту відмовився інвестор, не почавши жодних робіт. Тому в екстреному порядку місцева влада знайшла іншого підрядника та виділила кошти з місцевого бюджету на оперативне вирішення даного питання.
У вас было два инвестора, и два инвестора отказались. Поэтому, к сожалению, городу пришлось решать в аварийном порядке, что ему делать. Что сделать непосредственно с 30-м садиком. Мы реально нашли механизм, который необходимо применить в данном случае в 30-м садике. Нашли 100 киловатт и, соответственно, подали документы. После того, как мы поняли, что ни один инвестор не придет в детский садик, вчера заявка была одобрена облэнерго. Я думаю, что в ближайшее время увидите, что уже идут работы, и постараемся очень быстро это закончить.
Як розказала журналістам завідуюча дитячим комбінатом номер 30 Тетяна Алмаз, на сьогоднішній день на балансі дитячого садочка перебувають 32 обігрівачі, 10 з яких подаровані благодійним фондом «Сентравіс». На даний момент такої кількості достатньо для обігріву ігрових кімнат та спалень.
Для детей организован учебно-воспитательный процесс, в котором соблюдается сменность видов деятельности для того, чтобы они не находились более 10 минут в определенной статической позе. То есть меняется статическая и двигательная активность.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Всеволода Зінченка, наразі розробляється проєкт на встановлення електричного водного опалення, початі роботи із заземлення електропроводів та прокладка нових труб. На кінець Андрій Фісак заспокоїв батьків та, не дивлячись на чутки, пообіцяв, що садок не буде розформовано, а діти протягом 3 тижнів будуть в теплі та комфорті. 28 жовтня біля меморіалу «Вічна слава» відбувся загальноміський мітинг з нагоди 72-ї річниці з дня визволення України від фашистських загарбників. На урочистому заході були присутні заступники міського голови, депутати міської ради, представники підприємств, духовенство, ветерани, школярі та небайдужі нікопольці. Приємно відзначити, що серед запрошених гостей на мітингу були присутні четверо визволителів України.
Василь Вінніченко, Анатолій Левченков, Іван Парубець та Анатолій Жиган. Всіх присутніх зі святом привітав і голова Ради ветеранів Нікополя Микола Ведерніков. Він зазначив, що на долю українського народу випало чимало війн та страждань. Майже кожному поколінню доводилось захищати батьківщину від ворога, оберігаючи кордон та цілісність України. Також він розказав про те, що, на жаль, протягом року наше місто попрощалося із 10 ветеранами Другої світової війни. Зараз на обліку організації залишилось всього 23 визволителя. Він побажав, щоб сторінки нашої історії більше ніколи не були обпалені війною.
Крепкого здоровья вам, ветераны, еще многих лет жизни. Тех, кто не с нами, вечная слава и покой. Низкий вам поклон.
Заступник міського голови Андрія Фісака Юрій Сокол нагородив медалями «Захисник України» Володимира Слюсара та Олександра Чекілова, нагрудним знаком «Знак пошани» Андрія Леванькова та подяками міського голови керівників рад первинних організацій ветеранів. Закінчився мітинг хвилиною мовчання, військовим салютом та покладанням квітів до меморіалу.
Квіти до вічного вогню
На балансі комунального підприємства «Міськавтодор-1» з'явилося три одиниці нової техніки – вантажопасажирський мікроавтобус для перевезення робітників й обладнання, комбінована дорожня машина для прибирання снігу та посипки доріг та механізований міні-трактор для покосу трави в парках та скверах міста. За словами директора комунального підприємства «Міськавтодор-1» Володимира Осадчого, за 9 місяців поточного року підприємство отримало стільки спеціалізованої техніки, скільки не отримувало за останні десятиліття. Завдяки новій техніці працівники зможуть більш оперативно та якісно виконувати поставлені перед ними задачі. Також Володимир Анатолійович запевнив, що ані висока трава влітку, ані ожеледиця взимку не будуть перешкодою для «Міськавтодор-1». Нова техніка впорається з усім. Тим більше на сьогоднішній день підготовка до зими на підприємстві є одним з найактуальніших питань.
На данный момент у нас на предприятии 50 тонн соли. И сейчас еще заводят, это будет на этой неделе еще 20 тонн. То есть всего будет ни много ни мало 70 тонн только чистой соли. Вот. По отсеву на данный момент сейчас находится 350 тонн в складах вот здесь у меня. И за этот же месяц я сейчас завезу еще 300 тонн.
Слід зазначити, що на підприємстві формується оперативна бригада, основне призначення якої – швидке реагування на проблеми житлово-комунального характеру, а саме прибирання гілок дерев після буревіїв та усунення пошкоджень мереж вуличного освітлення. Також Володимир Осадчий зазначив, що мешканці будинків ОСББ можуть підписати договір з «Міськавтодор-1» на ремонт та цілодобове обслуговування внутрішньобудинкових електричних мереж.
27 жовтня благодійний фонд «Сентравіс» подарував нове медичне обладнання Нікопольському центру медико-санітарної допомоги. Серед подарованого 5 електронних вагів для немовлят, деструктори для голок та 3 центрифуги. Сучасне обладнання медичному закладу презентували директор благодійного фонду «Сентравіс» Віра Невінчана та головний лікар комунального закладу Нікопольський центр медико-санітарної допомоги Валентина Горяна.
Для нас это неоценимый подарок, потому что мы сегодня не можем купить его. Спасибо огромное, мы будем работать, мы будем стараться выполнять свою работу еще более качественно, на более высоком уровне.
Присутні на заході заступники міського голови Андрія Фісака Ольга Коник і Юрій Сокол подякували компанії «Сентравіс» за такий необхідний подарунок і за постійну допомогу медичним закладам нашого міста. Ольга Васильівна також висловила слова вдячності працівникам Центру медико-санітарної допомоги за їх самовіддану працю.
На данный момент мы вам очень благодарны за то, что вы свои знания, свои умения отдаете для того, чтобы лечить наших людей, спасать наших людей, потому что, ну, медицина – это, наверное, миссия ваша такая в жизни, так как вы выбрали такую профессию, спасать людей от их недугов. Поэтому спасибо вам огромное, спасибо огромное компании «Сентравис», спасибо Вере Ивановне о том, что она вот такой заботливый человек, который ну, очень прониклась нашими проблемами.
25 жовтня відбулися дві дитячі вистави, організаторами яких стали благодійний фонд «Дітям Нікополя» спільно з театральною студією «Велика перерва». Головною метою даного заходу став збір коштів на ремонт та благоустрій дитячого відділення інфекційної лікарні. За словами керівника проєктів фонду Вікторії Готовкіної, на виставу завітало 630 школярів з 13 шкіл Нікополя.
Есть у нас благотворительный взнос 20 гривен. Вот, все суммы оформляются. У нас приходные ордерочки, и в каждой школе выдается кассовый чек. Вот, вся сумма, которая была собрана, обязательно мы опубликуем на нашем сайте, а также можно потом будет посмотреть, куда эти деньги были потрачены.
За 2 години організаторам вдалося зібрати майже 13 тисяч гривень, на які встановлять нові двері в боксовому відділенні інфекційної лікарні. 22 жовтня на стадіоні «Електрометалург» відбулась чергова гра другої ліги чемпіонату України з футболу. Цього разу суперниками команди «Нікополь НПГУ» стала команда «Металург» із Запоріжжя. Матч видався досить напруженим, проте вдача була на стороні нікопольських футболістів. Гра завершилася з рахунком 2-1 на користь команди Григорія Варжеленка. Гравцем матчу став центральний захисник «Нікополь НПГУ» Дмитро Махньов. Саме завдяки його злагодженій грі команді вдалося перемогти. Наразі команда «Нікополь НПГУ» перебуває на 10-й сходинці в турнірній таблиці, набравши 17 очок.